Тарас Шевченко, сон, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи немає країни, щоб загарбать із собою, Взять у домовину, той тузами зами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата, а той тихий та тверезий. Богобоязливий, як кішечка підкрадеться, ви нещасливий. У тебе час та й запусти, позорів печінки. І не благай, не вимоляй ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так і з його сердечного Кров як воду, точить, а братія. Мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає шкоди й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата. Адамовиди.